Кілька десятків журналістів, студентів та митців сьогодні долучились до майстер-класу по розмальовуванні писанок. Співорганізаторами заходу виступили Івано-Франківська обласна організація Національної спілки художників України та обласний осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва України.
Писанка є дуже нашим таким відомим народним символом Прикарпаття. З писанкою зв'язано дуже багато традицій, дуже багато звичаїв. Зокрема, звідки я родом, з Косівщини. У нас була дуже така цікава традиція, вона і зараз є, коли на Великодні свята хресний тато або хресна мама приходить в гості до похресника, вона йому обов'язково дарує писанку.
Студентка Ірина вперше розмальовуватиме писанку, каже, завжди мріяла зробити це.
Приступаю з хорошим настроєм. Надіюсь, в мене все вийде.
Спробував себе у ролі писанкаря і ректор Прикарпатського національного університету Ігор Цепенда. Каже, вперше займається схожого роду заняттям, але гадає, що результат буде хорошим.
Напередодні великих свят, Воскресіння Господнього, це дійсно чудова традиція українського народу, а наш край особливо славиться, тому що ми якраз в цьому дійстві є тими, які до певної міри є законодавцями багатьох цікавих таких творчих процесів.
Урок з писанкового розпису провів відомий на Прикарпатті писанкар з Коломиї, учасник АТО Олег Кіращук. Майстер писанкарством займається біля 30 років. Малювати їх справа непроста, адже кожна лінія має своє значення.
Писанка повинна бути написана на повному яйці. В цьому випадку так, ми можемо казати, що буквально кожна лінія несе енергетику. Можемо казати про те, що символи, які ми нанесли на яйце, вони дійсно, можемо сподіватися, що ці символи прохання, вони здійсняться. Там, чи ми просимо здоров'я, там дубове листя, наприклад, пишемо.
Після короткого інструктажу усі активно приступають до роботи, розмальовують писанки, озброївшись найголовнішим хорошим настроєм, адже саме від цього залежить 50% усієї роботи. Майстер-клас тривав впродовж кількох годин. Студенти та журналісти розфарбували кілька десятків яєць. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.